Привіт, Вітька. Привіт, Колька. Машинку бачу взяв, да? Та да, взяв он собі. Є 61-шу. Чуєш, а ти чого на велосипеді? Ти ж перекуп. Та я зав'язав, Вітя. То як так можна зав'язати з перекупством? Ну отак зав'язав. Задовбався я впарювати людям всяку фігню. І що, не тягне? Ні, Вітя, це вже пройдений етап. Все. Ну ти і цікавий. Але жилка лишилася? От скажи, міг би цього велосипеда мені продати чи ні? Ну, звісно, зможу. А ну попробуй. Ну дивись, ти сам напросився. Вітя, от ти не розумієш, це не просто велик, це економія. Та якось так, Вітя. Ну скажи, скільки той велик стоїть? Ні, цей велик не продається, ти що? Шкода, я б купив. Ну хіба на БМВ давай поміняємося. Ну це як для тебе, Вітя. Так я би нікому його взагалі ні за які гроші. Давай, я тебе прошу. Той велик, я його просто хочу. Ой, Вітя, не знаю, чи я правильно роблю. Колька, та що тут думати? Бери БМВ, а я твого велика. І все. Але фіг з ним. Давай, міняємося. Все, давай. Але перекупську жилку не забереш в нього. Стоп! А нахрена я на велик помінявся? Колька, стій!